Україна і Польща спільно долають наслідки трагічних сторінок історії. Нещодавно посол України в Польщі Василь Боднар розповів про плани української влади щодо початку ексгумації тіл польських жертв Волинської трагедії у роки Другої світової війни. Роботи з ексгумації тіл планують розпочати вже навесні з сусідньої Тернопільської області. ТВА побували на місці майбутніх розкопок та поспілкувалися з місцевими, що пам'ятають вони про ту трагедію. Пропонуємо далі наш ексклюзивний репортаж. Село Пужники на Тернопільщині. Наразі це точка на карті та цвинтар. Після людного села, в якому до 1939 року проживало близько тисячі осіб, переважно поляків, залишилося лише старе кладовище, на якому збереглися залишки фундаментів костелу, кам'яна каплиця та частина могил.
Цю капличку ще за Польщі її збудували, і вона так, її ніхто не розбирав, ні нічого. Бо там був костюл, там, де хрест. І той костюл спалили, бо костюл був дерев'яний, то спалили. А ця капличка так лишилася, і вона так спокон віків.
За попередніми висновками польських та українських археологів, тут у Пужниках у землі лежать тіла жертв трагедії, яка сталася в ніч з 12 на 13 лютого 1945 року. І саме тут відбудеться перша з ексгумацій польських жертв на території України у рамках дослідження Волинської трагедії, однієї з найбільш суперечливих сторінок українсько-польської історії ХХ століття. І досі не припиняються дискусії між істориками обох країн щодо кількості жертв як серед поляків, так і серед українців, а також щодо обставин злочинів. Що ж стосується подій безпосередньо у Пужниках, виконуючий обов'язки старости сусіднього села Коропець Дмитро Данчук розповідає, що за свідченнями очевидців трагедії до подій були причетні вояки УПА під командуванням Петра Гамчука Бистрого. Втім, при цьому варто враховувати тодішні фактори та передумови, в тому числі і ймовірність радянської провокації.
Напередодні, власне, тої події, яка сталася в лютому 45-го року, був перепис населення, який проводили влада, яка в той час була на цій території, радянська, другий совіт, як ми називаємо, які прийшли туди, і всі чоловіче населення, яке проживало в Пужниках, а це, можна було сказати, польський осередок на цих всіх теренах, і польська самооборона під командуванням колишнього капітана польської армії, вони були залучені до стрибків, тобто істребітельних батальйонів цих червоноармійських, які якраз воювали з УПА.
У 1949 році село було остаточно знищене радянською владою і перетворилося на пустку.
От ми їхали по центральній вулиці, оцю дорогу, от село було з тої сторони і з тої. Це все було це.
Тобто тут кругом були будинки, так?
Так, тут ми ходили, потім порозбирали тут все.
І бруківка дорога, так?
Дорога так, з каменю була дорога, файна дорога була, а тут бачите, що вже зробили.
Там все було заросло лісом, тому що, напевно, проводилася радянська політика після знищеного села, щоб воно стало пусткою, там був колгоспний сад. На місці села заселили колгоспний сад, щоб, напевне, скрити певне руйнації тих будинків, бо будинків абсолютно нічого не залишилося. Про місце розташування старого костелу в Пужниках говорять, напевне, старі, ну, певно, десь так більше, ніж сторічні липи. Вони по периметру розташовані.
У 2023 році поблизу кладовища у Пужниках вже проводилися польсько-українські археологічні розкопки. Тоді ж вперше приїхала і польська делегація з прем'єр-міністром Матеушем Моравецьким.
Першого разу, чим ми допомагали їм, то ми просто-напросто кілька разів їх провідували. Звичайно, було літо, ми десь там підвезли їм якусь водичку, якесь харчування, хоча в них все абсолютно було, провідували кілька разів. Ну, були присутні по делегаціях, бо були обидві делегації, і Матеуша Моравецького була делегація, і віце-спікерки Сейму Малгожати Гошевської була делегація, які приїжджали до Моравецький безпосередньо в Коропці не був, Гошевська була в Коропці, відвідувала нашу селищну раду. У нас тут є пам'ятка архітектури Палац Бадені, теж вона відвідувала. Ну, вони просто-напросто здійснили жест вшанування пам'яті своїх співвітчизників, які загинули в ході тих подій.
Мешканка села Садове, що розташовується поблизу Пужників, Марія Собків, розповідає, що безпосередніх свідків тих подій вже немає. Втім, місцеві жителі підтримують необхідність ексгумації.
Ну, ми вже так як всі молодше покоління, але знаємо, що там дійсно в тім село Пужники проживало дуже багато поляків, але були і українці. Ну і в тих роках там таке вийшло, що село спалили. Ну, хто спалив, теж ніхто не знає, ну, але там багато є похоронених.
Відношення сучасних мешканців до тих нащадків Пужник, воно може лояльне і навіть, можна сказати, дружнє. Там нема ніякої напруженості ситуації та до будь-кого у нашій громаді, бо ці заїжджали харцежі, вони щорічно були тут до війни, тут ніякої напруженості не було, ніхто не сприймав їх вороже, вони просто-напросто робили свою роботу по упорядкуванню кладовища.
Окрім того, нащадки колишніх мешканців Пужників, які виїхали до Польщі і досі тримають зв'язки з місцевими жителями та допомагають їм.
Мешканці Новосілки, Коропецької і Пужник мають свою, напевно, якусь громадську організацію на теренах Польщі, очолює її Конрад Залецький.
Який є нащадок цих мешканців колишніх Пужник, вони щорічно до війни відвідували це кладовище, прибирали, і ці мешканці, зокрема цей пан Володимир, він переважно допомагав їм на початку війни. Ці, ну, чи можливо назвати їх нашими партнерами, напевне так, вони з розумінням поставилися до ситуації, бо у нас кілька хлопців з Садового воювали. На жаль, є один загиблий, є два важко поранених, інваліди. І вони, коли хлопці були перші дні мобілізовані, то вони навіть надавали допомогу.
Отож, роботи з ексгумації останків польські та українські науковці розпочнуть у другій половині квітня. Попередньо триватимуть вони близько місяця. Головним завданням антропологів буде встановлення віку, статі та причини смерті жертв, зокрема визначення, чи загинули вони так званою насильницькою смертю. Планується також взяття зразків ДНК для порівняльних досліджень. Тетяна Дубіцька, Андрій Романцов. Теми дня ТВА.